Всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Lexus RZ 2023 року. Автомобіль в нас на повному приводі, 71 кВт батарея, 313 кінських сил. Дуже незвичайний вигляд має цей автомобіль, але ми зараз перейдемо до салону, ви будете приємно здивовані. Снаружи автомобіль виглядає дуже, я навіть не можу підібрати слів, дуже красивий автомобіль. Красива дуже передня оптика, дістронік, камера передня. Неймовірно красиві диски графітового кольору. Нова літня гума Dunlop. Камери в дзеркалах, сліпі зони, безключовий доступ на всі чотири двері. Ось так виглядають задні диски. Дуже красиво виконаний задній ліхтар. Багажник у нас відкривається без допомоги рук. Тобто ви підійшли, ногою махнули, він відчинився. Також тут кнопки для закривання багажнику, зарядка, передні коврики ворсові. Також ззаду оп, ногою все. Багажник закривається. Йдемо далі. Безключовий доступ також спереду. Зарядка у нас знаходиться ось тут. Зараз тут медленно, тут швидкісна зарядка. Ручки у нас не тягнуться, тут кнопочка, ви нажали і оп. Дуже неймовірно красивий колір салону. Це, напевно, такий капучино, я навіть не знаю, як його назвати. Салон повністю виконаний з алькантари. Відео не передає колір салону, це треба бачити вживу. Тут все повністю алькантара, тут також у нас алькантара, шторка ззаді в багажнику, підігрів для задніх пасажирів, зарядка для задніх пасажирів. Далі, спереду у нас 4 електросклопідіймачі, електроскладання дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь. До речі, забув вам показати, в автомобілі повністю встановлені ось такі гумові коврики. Під заднім рядом ворсові покладені, передні лежать у багажнику. Далі. Електрорегулювання передніх сидінь. Більшість частин переднього сидіння зроблена з алькантари, але є вставки також шкіри. Йдемо далі. Пам'ять сидіння водія, Також у нас є, зараз, якщо ви побачите, проекційний дисплей. Коли ми торкаємося кнопок на кермі, ось, бачите, то на проекційному дисплеї в нас воно ось так ось перемикається. На автомобілі 7453 км пробіг. Є CarPlay, бездротовий CarPlay, підігріви передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, підігрів керма. Також камери 360, без них в наш час нікуди не поїдеш. Автохолд, електроручник, бездротова зарядка, зарядка з дротом, адаптивний круїз-контроль, підрульові пелюстки. О, так буде правильніше. Автомобіль в середньому проїжджає в нас 400-450 км, в залежності від того, як ви будете їздити. Ось так виглядає просто проєкція, тобто вона вам показує вашу швидкість. Дуже зручний, комфортний автомобіль. Також у нас є панорамний дах, який з оцієї кнопочки затемняється. Тобто, ось так він матовий, нічого не бачите, ось так бачите. Кнопки, світло в нас сенсорне, тобто пальцем ось так провели і воно потухло. Переднє сидіння також з алькантари. Двері в нас відчиняються ось так кнопочкою. Зараз ще вам продемонструю. В цьому автомобілі є дуже цікава підсвітка салону. Я особисто таке бачу в перший раз. Ми зараз заїдемо, машина увімкне світло. Ось, дивіться. Вона підсвічує дверні карти. Я навіть не знаю, як це назвати. Дуже красиво виглядає салон в темряві. Дуже-дуже м'який автомобіль. Я навіть не знаю, з чим його порівняти. Тобто я їздив на багатьох автомобілях, але цей Lexus мене дуже сильно здивував своїм комфортом і м'якістю підвіски. Тобто ти їдеш на автомобілі і кожен лежачий, вона дуже м'яко все переїжджає. Камери вімкнули, навіть коли темно, все дуже гарно видно. Також є різні режими кермування. Зараз я під'їду назад і продемонструю їх вам.
От, проїдемо по лежачому, дивіться, швидкість 15 км на годину. Дуже м'який автомобіль. Дуже м'який, дуже приємний в ходу. Ще й, можна сказати, безкоштовно будете їздити на машині, бо її не треба заправляти, просто заїхали на зарядку, зарядили її та й все. Оп. Цей автомобіль доступен до перегляду в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А та чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.